Привіт! Приїхало найдорожче крісло з усіх, які в мене колись були. Флагманська модель, купа різноманітних фішок, подушка на магніті, підлокітники, що міняються, налаштування підтримки попереку. Все це Anda Seat Kaiser 3. І в цьому відео я розповім вам про всі ці фішки детальніше і постараюся відповісти на питання: а нафіга воно вам треба? Передаю привіт всім спонсорам на Ютубі, всім патронам і всім, хто допомагає каналу фінансово. Але нагадую про важливість підтримки Збройних сил України. Донатьте на армію, донатьте волонтерам і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожні 10 гривень важливі, тому робіть це і підтримуйте наших захисників і захисниць. Ну а найпростіший і безкоштовний спосіб підтримати мій канал – це поставити лайк до цього відео і написати коментар. Чим більше коментарів та лайків, тим більше переглядів. Дякую вам. А тепер давайте подивимось на це крісло. Якщо пройтися по основних параметрах, то великих відмінностей від того ж Kaiser 2 або T-Pro 2 ви не знайдете. Тут теж металевий каркас, металева хрестовина, ті ж самі великі колеса з гумовим покриттям, газліфт, механізм гойдання, якість піни, регулювання по висоті, наскільки відкидається спинка. Все це залишилось без змін. Якщо хочете подробиць, можете подивитись мій огляд T-Pro 2 або мій гайд, як вибрати ігрове крісло. Там я розказую все на прикладі Kaiser 2. На цих пунктах я не буду детально зупинятись, бо все це я вже розповідав і не раз. А в цьому відео ми поговоримо про те, чим третій Kaiser відрізняється від другого, бо є що розповідати. Отже, Kaiser 3 в першу чергу відрізняється візуально, бо з'явилося багато нових кольорів, як більш стриманих, так і яскравих. Також є покриття із штучної шкіри і із тканини. Ну і також крісло буває в двох розмірах – L та XL. В Україні ці крісла продаються поки що тільки в розмірі XL. Тобто для максимального зросту 210 см і для максимального навантаження до 180 кг. Отже, у мене варіант зі штучної шкіри, звичайно ж XL і в чорному кольорі, який, мені здається, буде найпопулярнішим, бо це просто практично. Легко миється, волога не страшна, якщо якісь плями, то на чорному кольорі їх не буде видно. Візуально крісло мені дуже подобається, хоча я спочатку кинув оком на колір Robin Egg Blue, але не думаю, що воно мені підійде в студію. А тут і карбонові вставки такі ж, як у мене на столі, тобто воно більш мені заходить по дизайну. Знову ж таки, воно практичніше. З іншого боку, я думаю про тканинний варіант, але в крайньому випадку можна користуватись от такою тканинною подушкою, теж від Anda Seat, і з нею влітку трохи легше. Окрім візуальних відмінностей, є і конструктивні. По-перше, сидіння змінилося. В порівнянні з Kaiser 2 борти стали нижчі, і само воно таким чином стає ширшим і не таким високим спереду. Це зробили по відгуках користувачів, які просили це зробити, щоб було комфортніше, бо деяким людям було забагато піни і тиснуло отут під колінами. Як на мене, і в другому Kaiserі все було ок, тому тут індивідуально. Мені подобаються обидва варіанти. Одну з основних фішок, яку додали в Kaiser 3, це регулювання підтримки попереку. В комплекті немає подушки під спину, але по боках є дві ручки.
Та, що зліва, регулює вигин спинки. Можете налаштувати під себе, наскільки сильно вона буде виступати вперед. Ручка справа регулює висоту цього вигину, щоб максимально точно підходило під різний зріст і манеру сидіння людини. Тут у деяких людей виникає питання, а нафіга воно вам треба? Ви ж один раз налаштували і все, більше ті ручки ніколи не будете чіпати. А деяким взагалі воно не треба, вони сидять по дефолту, їм нормально, то навіщо за це платити? Ну, насправді, ви і правда, один раз налаштували і все. Але за саму можливість налаштування ви і платите, бо якщо ви, наприклад, купили супердороге крісло і вам в ньому трохи незручно, то тут буде виникати ще більше питань і ще більше пожеж, бо ціна космічна, а незручно і налаштувати немає можливості. Тому тут ви самі обираєте, якщо вам не потрібні якісь примочки додаткові, то ви просто обираєте собі щось простіше і дешевше. Я собі накрутив не сильно, але от так, щоб мені було комфортно, тому мені ця фішка зайшла. Ще одна відмінність – підлокітники. Я в оглядах минулих версій казав, що крісло доволі дороге, навіть друга версія, і хотілося, щоб підлокітники ходили більш плавно. Третій Kaiser мене дуже порадував. Подивіться, всі пластикові частини тут замінені на металеві. Хід підлокітників став набагато кращий, ще й з таким благородним металевим звуком. Прикольно. Ну і верхня частина стала, по-перше, м'якшою і більш приємною на дотик. По-друге, вона на магнітах і знімається. Окремо будуть продаватися оці панелі іншого кольору, якщо ви захочете зробити якісь кольорові акценти у себе в кріслі, ну або щось з ними станеться, і їх буде дуже легко замінити. Єдине, що із-за того, що вони на магніті, вони мають трохи ось такий люфт, але мене це не дуже турбує. Також на магніті тепер оці панелі, які закривають гвинти. Це круто, бо не треба при збірці крутити зайвого, просто поставив і все. Ну і якщо ми вже заговорили про збірку, пам'ятайте, що механізм відкидання спинки буде блокувати червоний гвинт, який не дасть металевій частині спинки вдарити вам по руках. Спочатку приєднуйте спинку, потім приберіть гвинт, тоді ви не травмуєтесь. Ще одна відмінність – подушка під голову стала трохи тоншою і тепер вона на магніті. Ви можете регулювати висоту і точніше підбирати потрібне вам положення подушки. А те, що вона стала тоншою, це краще, вона не так сильно впирається в шию і тому мені особисто комфортніше. Дуже багато подібних подушок мені не підходять, а цією я користуюся із задоволенням. До того ж, всередині тут охолоджуючий гель. Я б не сказав, що він прям дуже холодний, але отак прикладаєш руку, дійсно він прохолодний. Наповнювач дуже м'який і з цією подушкою не спекотно. На дотик вона теж приємна, бо матеріал тут велюр. Магніт не суперсильний, але подушка не падає навіть коли ви підіймаєте від неї голову. В принципі, цього і достатньо. Якщо говорити про мої особисті враження, то мені дуже подобається регулювання підтримки попереку, дуже подобається магнітна подушка, вона м'яка, вона зручна, вона дуже крута.
І підлокітники мене радують, та й в цілому крісло, як на мене, дуже гарно зроблено. Дуже зручне, з крутих матеріалів, та й виглядає дуже гарно. Чи буде в ньому спекотно влітку? Звичайно ж буде. У всіх крісел, які мають шкіряне покриття, є така проблема, тут ви нічого не зробите. Якщо такого не хочете, покупайте або тканинне, або взагалі якусь сітку. На мій зріст воно ідеальне, я не знаю, як там буде вже на 2,10, але мені в ньому суперкомфортно. Воно, як я і люблю, не занадто тверде, не занадто м'яке, воно плавно крутиться, воно плавно їздить. І взагалі, як на мене, тут тільки один мінус, і це, звичайно ж, ціна.